Коротенький відеоогляд новинки від торгівельної марки VIDEX. Це аварійний світильник битовий. Це спрощена моделька. Має потужність 20 Вт максимальна. Да? Температура світла у неї йде 5000 кельвінів. Має вбудований акумулятор ємністю 2200 мАч. Максимальна яскравість при напрузі 220 вольт це 210 2100 люмен. Ось його максимальна яскравість при напрузі 220 вольт. В аварійному режимі, коли він працює від акумулятора, це змінний, до речі, акумулятор формату 18650. Яскравість світильника 230 люмен. Ось така ось комплектація. Світильник у нас іде вологозахищений. Йде у нас у комплекті метізна група для монтажу даного світильника. Інструкція з використання, можна поставити на паузу і ознайомитися з нею. Та інструкція з монтажу. Даний світильник має діаметр у нас 280 мм і висота його 7 см. Тобто максимальна товщина у нас іде 7 см. Іде у комплекті ось така ось прокладка. Іде у нас ось така ось кришка з розсіювачем. Ось так світильник у нас виглядає внутрі. Іде у нас екран для вологозахисту внутрішньої частини нашого світильника. Тут розташований у нас сам драйвер і блок зі змінним акумулятором формату 18650 ємністю 2200 мАч. Для того, щоб його замінити, нам треба буде відкрутити три гвинти. І ми маємо доступ до заміни світильника. Як ми бачимо, всі стики світильника у нас герметичні, тобто є прокладки силіконові.
Герметичні вводи у нас ідуть. Ось ми бачимо. Для того, щоб змонтувати наш світильник, нам треба зняти монтажну площадку. Провертаємо її. І у нас знімається ось така ось монтажна площадка. Ми її прикручуємо до поверхні. Ще раз нагадуємо, прорізаємо вводи живлення мережі 220 вольтової. І що ми бачимо на світильнику? Є основна ось група світлодіодів, вона у нас іде з лінзами. Це та частина, котра світить, коли є у нас мережа 220. І оцей ось периметр світлодіодів, він працює, коли у нас немає мережі, коли світильник буде працювати в аварійному режимі. Тобто тільки дана частина буде працювати від акумулятора. Загальна частина працює від мережі 220. Ось така ось іде у нас також клемна колодка для підключення мережі 220. Все максимально якісно. Зараз ми її спробуємо підключити і подивитися, як він світить. Так, для підключення використовуємо ось такі ось вводи живлення. Є. Тепер включаємо мережу. Температура світла даного світильника, нагадую ще раз, це 5000 кельвінів. Має ось такий ось розсіювач. Виконано максимально якісно. Також даний світильник буде у вас працювати від звичайного вимикача. Замовити даний світильник можна буде у нас на сайті. Посилання буде закріплене в опису до відео.
Ще раз нагадую, це у нас аварійний битовий світильник світлодіодний. Плюс він ще має вологозахист. І саме найголовніше — це змінний акумулятор формату 18650, котрий ви в будь-який час можете самі замінити, маючи найменший комплект для інструментів. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.